Сьогодні у нас середа, а отже час для в'язальних казків для дорослих. І хто вперше приєднується до цього ефіру, то спочатку я щось розповідаю про в'язаннячко або вишивання, а потім щось корисне розповідаю про енергію або психологію, або езотерику. Привіт, дорога! Дякую всім, хто приєднується до ефіру, і дякую всім, хто буде дивитися потім цей ефір у запису. Отже, сьогодні буде... <laughs> О, да, ти не пропустила, а я тільки щойно почала. Привіт, дорога, ще раз привіт. От, і сьогодні я трошки по теревеню про вишивку, вишивка бісером. Ця картина з розхомячки, тобто я спочатку її вирішила віддати на розхомячку, <laughs> от, міст, мосточок, от, не вишивати її вже, а потім щось подивилася, подивилася на неї, і прийшла енергія, і прийшла мисль вишити цю картину, тим паче, що таку містичний у неї зміст, дівчина, яка з весни перейшла в осінь. Осінь – це пора року, коли ми збираємо врожай, да, а міст це дуже символічно, бо міст символізує у всіх міфах, епосах, казках, міст символізує перехід. Отже, тут перехід із весни до осені, з весни, де ми тільки саджаємо свої ідеї, да, тільки прописуємо свої цілі. Місточок – це перехід саме в ту пору року, в ту пору нашого життя, де вже є результати. Тим паче, що тут місточок, дівчина в білому стоїть, білий – це дуже такий ніжний і дуже світлий колір, і він символізує гармонію, він символізує баланс. Дві пташечки летять, це теж дуже гарно. Велосипед, який стоїть з корзинкою квітів, це теж добрий знак. Велосипед це символізує про легкий перехід, швидкий перехід, бо сіл та поїхав, палива не треба, <laughs> крути педалі та їдь. І корзинка з квітами теж дуже гарний знак, бо квіти – це життя. Отже, я подивилася на цю картинку і почала її вишивати з наміром саме зробити легкий перехід вже до результатів, щоб отримати результати. І потім я вже знаю, кому я подарую цю вишиту картинку, подарую дівчині. І ну, сьогодні у нас середа, з понеділка я трохи просунулася, я вже вишила річку, почала вишивати мосточок, от, трошечки тут перила мосточка повишивала, тобто робота просувається. Я вишиваю з бісеру, який є у мене в остатках. Ну, я подобрала, ось тут він лежить, зараз покажу. От я так тримаю свій бісер, ось в таких пробірочках. От, я вибираю, ну, по кольору той бісер, який і от таких от баночках. <laughs> Таке в мене розташування, воно так приємно, мені дуже подобається. Тож я вибираю собі кольори, якими вишиваю, і воно у мене все підпорядковано в таких невеличких таких, ну, як папочка файликів для процесів. Тобто, ну, папки, файли, я туди кладу бісер. Це, що стосувалося в'язання, ой, вишивання і в'язання. І зараз перейдемо до такої корисної штуки, як там психологія. Да? І сьогодні якраз поговоримо теж про осінній період. Бо, по суті, зараз вже, ну, перший тиждень серпня пройшов, тобто ми потрохи крокуємо в осінь. Крокуємо в осінь і крім того, я минулого разу казала і зараз говорю про те, що зараз дуже потужні енергії йдуть. Вчора, 08.08, був портал Лева, це дуже мощні енергії заходили, і до 12 серпня будуть ще заходити енергії. І зараз в цих енергіях вони вимивають весь той іл, усі ті програми, які не підтримують, вони все це вимивають, а коли вимиваються великим потоком енергії програми, то піднімаються усілякі емоційні... Привіт, дорога! Коли велика кількість енергії вимиває програми, то підіймаються, ну це як от лити чисту воду у болото або у кувшин, тобто підіймається все те, що там було глибоко-глибоко, і родове, і особисте. І у ці дні, ну, крім того, що ви відчуваєте, що прям гори можете звернути, може ще бути такий стан, що дуже важко, дуже емоційно важко, фізичному тілу важко. Що робити?
В такі дні бажано, і взагалі не лише в цей період, а коли ви відчуваєте всередині важкість, коли ви відчуваєте, що шкварчить <laughs> всередині, що емоційний стан дуже-дуже такий, вібрації низькі. А як зрозуміти, що низькі вібрації? Настрою немає, да? Низький такий стан, такі стани затяжні, такі не дуже легкі. Що робити, коли такі стани? Треба розхромляти свою квартиру, прибирати. Або там вийти на балкон, подивитися, що можна зараз, що я можу зараз прибрати з балкона. І прибирати саме з наміром, що коли я прибираю свій фізичний простір, я полегшую свій емоційний стан. Що всі ці речі, які я виношу з хати, що моя хата, яка зараз розхламляється, це розхламляється не лише фізичний простір, це розхламляється і тонкий простір, розхламляється моя енергоінформаційна структура. І з таким наміром починати прибирати, подивитися, що я можу там з балкона прибрати, да, що вибросити геть, або щось віддати комусь, або зараз дуже багато всяких таких боксів, які ставлять на вулиці, де можна залишити там одежу, яку вже не носиш. Тобто передивитися по одежі, що можна віддати, звільнити місце для чогось нового, звільнити взагалі місце, коли ми прибираємо старе, те, що вже не служить, то окрім того, що ми звільняємо місце для нового, ми ще і полегшуємо своє життя-буття, як на фізичному рівні, так і на тонкому плані. Бо наша оселя, наша хата, да, все, що є у нас всередині, це відображення наших процесів на тонкому плані. Тому якщо у нас такі глибокі стани, дуже такі тяжкі, важкі, то треба поприбирати, вимити пол, там, передивитися речі, порозхрамляти антресолі, чи як вони ще звуться, да? Або там, передивитися взуття, яке можна вже віддати комусь, або вибросити просто. Передивитися свої там записники, передивитися папери, можна піти там багаття розпалити, да, по вогню віддати там свої якісь записи. От, особливо ті, які вже відбулися. Да, там, наприклад, що ви, хто веде щоденники, хто виписується в щоденник, то якраз от час від часу треба те, що от вже збулося, що ви виписували, те треба віддавати полум'ю, щоб воно так, щоб енергія ваша виходила з цього, а бумага згорала. Отже, зараз дуже гарно зробити якесь обновлення всередині оселі, тобто навіть там помити вікна, да? Знов же з наміром мию вікна, вікна – це те, як я дивлюсь, через які програми я дивлюсь на Всесвіт, да, взаємодію. Тобто, коли я мию вікна, я обираю ці ілюзії та програми, через які я взаємодію зі Всесвітом. Там двері вхідні вимити, да, щоб чисто було. Взагалі там можна соллю з додаванням якогось аромамасла помити стіни, помити двері, помити підлогу, щоб оновити свій простір на фізичному рівні, бо наш фізичний простір – це продовження нас на тонкому плані. Там передивитися, знову ж, свій телефон, повидаляти. Взагалі-то ідеальний варіант робити таку чистку раз у квартал або раз у місяць, прям планувати собі там по четвергам, ну, можна там прив'язати до четверга, да, як чистий четверг. В чистий четверг я там перевіряю свій телефон, видаляю старі там фото або записи, або то теж вичищую Телеграм, там інші соціальні мережі, або пошту свою передивляюся, удаляю усе, да, там, або чищу ноутбук, або планшет, хто чим користується. Да? І, наприклад, там запланувати собі в щоденнику кожного четверга або раз на 2 тижні там робити, прям напоминалку собі ставити, що я роблю сьогодні для себе чистий четверг, вичищаю свій простір, висвобождаю енергію, щоб звільняю місце для нового, щоб дихати було легше. І помічати, обов'язково помічати, як змінюється стан, бо нам треба помічати оці маленькі зміни, щоб давати розуму підтвердження, що от бачиш, там є оця причинно-наслідковий зв'язок. От там у мене був такий стан до того, як я почала там, наприклад, розхламляти балкон. Після того, як розхламила балкон, мені стало легше. І, ну, как би, звертати на цю увагу, приучати себе бачити маленькі результати. Бо наш мозок, він хоче багатий результат. І ще теж, що доросла позиція, да, свідомість дорослої людини, вона вміє помічати ці результати, а свідомість підлітка або дитини, він хоче одразу все, і він хоче одразу великих результатів. Але наші великі результати, вони складаються, це як намисто, вони складаються з маленьких бисеринок. І ми самі ці це намисто формируємо. Так, у мене якось неосознанно раз на квартал чистка круто. Така відбувається. Круто, бачиш, як воно гарно, як ти гарно відчуваєш, як ти дуже гарно сонастроєна <laughs> зі своїм тонким планом. От, тому я раджу, особливо коли дуже от на душі, дуже-дуже так от грустно, або тяжко, або непросто, або нелегко. Коли є такий стан, от прям помити підлогу з наміром, що мию від підлогу і вимиваю свій внутрішній простір від такого стану, да, відпускаю свій стан, омиваю. Теж дуже гарно просто омитися, піти в душ, під водою побути, у кого біля, там, у кого є можливість там окунутися у озеро або у річцю, у ріку, дуже класно у ріку, бо там вода, яка текуча, у озері, ну, якщо у озері, то там, де ключі, джерела подводні, то теж дуже гарно. Ну, щоб не була стояча вода, щоб текуча була вода. Або під душ, теж дуже гарно. От, і прям з наміром, що я змиваю з себе такі стани, бо серпень він буде такий, непростий, бо якраз от все виходить, оце все старе, що не підтримує, це виходить. І треба якраз от бути саме в цей час бережніше до себе, бережніше к себе відноситися, повертатися до себе, там, обережно, з ніжністю розмовляти з собою, піклуватися про себе, бо щоб, ну, була оця внутрішня опора, щоб ми цю внутрішню опору створювали ще і ззовні для себе. Там, наприклад, щось собі вкусне готувати, там, хто полюбляє, там, ну, не знаю, там, каву, да, або ще щось, пригощати себе частіше смачненьким, укутувати себе у плед, хто полюбляє там сидіти в пледі і там, ну, просто там відчувати затишок. Тобто ну, саме в цей час більше всього надавати собі уваги, ніжності, тепла і турботи. Ось такий сьогодні ефір <laughs> про піклування до себе. От, і Буду вже фіналити. Дякую усім, хто був зі мною в ефірі. Дякую. Дякую, дівчата, що ви постійно <laughs> виходите до мене на ефір. Мені дуже це тішить, я дуже рада, бо ну, цікавіше розповідати, коли є слухачі, коли є зворотній зв'язок від тих людей, кому я це розповідаю. Бо погомоніть сама з собою <laughs> я можу і просто так посидіти, погомоніти, бо я якраз веду щоденник такий, я записую свої відеозвіти. Є в мене така форма щоденника. От, але а карти вже не тягнеш. Що, тягнути карти? А, тут нема, зараз тут, а ні, є карти. Бачиш? Зараз витягну тобі карти. <laughs> Забула про карти. Нічого, зараз витягну. Так, сьогодні у нас карти будуть магічні послання богинь. Будуть такі карти. Так, добре, зараз витягну карту <laughs> і будемо фіналіти. Поки я тягну карту, напишіть, будь ласка, ну, знову ж, якщо ви відчуваєте бажання поділитися і дати зворотній зв'язок, що ви корисного візьмете? <laughs> Я теж вмію сама з собою балакати. <laughs> Ну да, розумієш, тут багато <laughs> розуму не треба поспілкуватися сама з собою. <laughs> Так, карти. До речі, да, треба десь колоду ложити біля себе, щоб не забувати про неї. Дуже гарне. Так, добре. Ну, бачите, Іштар, границі. Любить себе достаточно сильно. Кохайте себе достатньо сильно, щоб відмовити іншим в притязаннях на ваш час та вашу енергію. І Іштар, кордони. Бачите, про любов до себе, про піклування, про таку потужну любов до себе. Дякую за ефір. Я коли без настрою, відразу починаю прибирати. Так, воно становиться легше. Воно становиться легше, бо увагу перемикаєш на щось інше. Бо коли оце тяжко, то увага вся всередині. Взагалі, коли тяжко, то можна просто там або комусь допомогти, Тоді ну, увагу переключити, допомогти комусь. Бо теж, коли комусь допомагаєш, то легше становиться. Переключити увагу з цього тяжкого стану на щось зовнішнє. Да? Бо коли нам тяжко всередині, коли емоції так от по вібраціям опускаються, то ми відчуваємо, наша увага якби так згортається. Так от, коли тяжко, то треба розгорнути якраз свою увагу і направити на щось, на те, що, наприклад, що подобається, там, помалювати або пов'язати, витягнути себе з цього стану, або там піти на вулицю, подивитися, до речі, теж дуже гарна практика, піти на вулицю і погуляти, дивлячись на небо, слідкувати за облаками і прям от відчувати, от прям, как би відчувати з наміром розширювати свій сприйняття простору там до самих далеких облаків свою увагу розподіляти. І дуже класно виїжджати в гори, бо якраз там, де гори, гори це взагалі вони природньо піднімають наші вібрації і наші енергії на більш високі частоти. От, ну, у кого є така можливість, да? Хто взагалі живе в горах, це дуже круто. У кого є можливість, може виїхати в гори. У кого нема такої можливості, можна вийти просто там до озера, ножки помочити у водички, або просто вийти на вулицю, повідчувати вітер, або вийти на вулицю, подивитися на облака, як пливуть, тобто вивести свою увагу з цього стану назовні, або поубирати, да, або там помалювати, почитати, або там поспілкуватися з кимось, або допомогти комусь, тобто вивести свою увагу назовні. Дякую, сіль добре знімає напругу, набираю ванну сіллю і очищаю. Це теж круто, да. От можна, ну, можна, наприклад, якщо там миєш підлогу, можна теж туди солі додати з якимось гарним аромамаслом. І, до речі, аромамасла, можна зробити собі масаж стоп, або просто, якщо немає можливості ванну набрати, можна просто ванночку для стоп зробити, там з аромамаслом якимось, або паличку арома запалити, або просто свічку запалити і накапати, ну, якщо нема арома лампи, свічку запалити і накапати туди якогось масла. Взагалі, от ароматерапія – це дуже гарна штука. Або кольорова терапія, почати щось рисувати, ну, малювати саме якимось там кольором, таким, який, ну, або жовтим, або помаранчевим, або яскраво червоним, да, таким, щоб, ну, щоб прям яскравістю себе напитати. Ну, або на який колір тягне. Когось там може тягнути на блакитний, або фіолетовий, або зелений. Це теж дуже гарно. Тобто не свідомо не застрівати у цих станах, а виводити себе свідомо з цього стану. Тим паче, що практик і інструментів для того, щоб вивести себе з цього стану, дуже-дуже багато. Тож просто треба це робити. <laughs> Не лінуватися і робити. Давайте ще одну карту витягнемо. О, Дєва-бабочка, трансформація. Це саме якраз от для цього часу. Зараз от серпень – це місяць трансформації. Радикальні зміни, які з вами зараз відбуваються, принесуть великі, великі благословення. Дєва-бабочка. Дуже гарні карти. Ну, давайте ще третю. Оанг. Тихше їдеш, далі будеш. Не треба торопитися або форсувати події. Усе відбувається в той час, який треба. Це теж <laughs> дуже гарна карта. Ось такі у нас карти. Да? Іштар, Дєва-бабочка і Ооан, і Оонак. Дуже прикольні такі, бачите? Так, добре, дорогенькі, дякую усім, хто був зі мною в ефірі. Дякую всім, хто буде дивитися цей ефір у записі. Зустрінемось у п'ятницю. Завтра будуть теревені на іншому аккаунті. У кого є питання, є в шапці профіля лінк на Google форму. Ви можете залишати там свої питання, і я буду в ефірі давати відповіді на ваші питання, щоб у нас було, ну, цікавіше в ефірі. Тому дякую усім. Дякую всім, хто був зі мною в ефірі. Дякую всім, хто буде дивитися цей ефір у записі. І до зустрічі. Дякую.